Взагалі я можу сказати вам, коли все це закінчиться, якщо полайкаєте цей ефір. Чітко скажу термін і чітко скажу час ризику. Математично. Для України все це закінчиться тоді, все внутрішнє наше бродіння, коли в життя прийдуть люди, які народилися приблизно дві тисячі сьомого року і пішли в школи дві тисячі чотирнадцятого року, коли вже фактично не було ніякого реального російського впливу на систему освіти, культуру і таке інше. Десь дві тисячі тридцять другий — дві тисячі тридцять п'ятий рок – це час остаточного прощання із совком, із совковим популізмом, із всім тим, що отруювало наше життя і приводило до влади російських агентів і пройдисвітів, і пройдисвітів, я б сказав, протягом десятиріч. І таким чином не давали можливості українській державі визначитися з правильними пріоритетами. І цей час також може бути використаний для економічних реформ в країні, для її підняття з руїн, для ухвалення всіх необхідних для європейської інтеграції законів. Приблизно дві тисячі тридцять п'ятий рік – це дата, яку ви можете записати в свої записники як час народження України, яка врешті-решт буде відчувати себе суверенною, самостійною країною і цивілізацією, а не альтернативою або продовженням русского міра. Цього більше тут не буде. Одеса, Харків, Дніпро і Донецьк будуть розмовляти українською мовою, і Симферополь. Записали дату. Але виникає питання, а коли в Росії сформується суспільство, яке не буде претендувати на нашу землю, на нашу територію? Я скажу вам коли. Коли у життя увійдуть люди, які підуть в школи після поразки Росії у цій війні. Це приблизно діти, які народилися дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого року. Значить, дві тисячі сорок п'ятий рік приблизно. дві тисячі сорок п'ятий — дві тисячі п'ятдесятий роки. Значить, роки критичних випробувань для України дві тисячі тридцять п'ятий — дві тисячі п'ятдесятий. У нас вже буде сучасне європейське населення, а в Росії буде ще чимало людей, які будуть готові ризикувати життям і майбутнім заради повернення українських земель до складу України, Російської держави. Їх буде все менше, але вони ж все буде. Якщо нам вдасться пройти дві тисячі тридцять п'ятий — дві тисячі п'ятдесятий роки без війни, якщо українці не зроблять чергові електоральні помилки, якщо ми будемо в цей час в НАТО і вже будемо крокувати до Європейського Союзу, то дві тисячі п'ятдесятого року Проблема нашого існування повністю випарується. Повністю. Росія перестане для нас існувати як подражник. Переважна більшість мешканців України не будуть знати російської мови. І слава Богу. Росіяни, які будуть приїздити туристами в Україну, будуть приходити до меморіалів героїв війни і казати, який жах, як нам соромно. Ні, вони не так будуть казати. Вони кажуть, какой ужас, як нам стидно. А люди, які будуть поруч, будуть у них запитувати, що, що, ми вас не розуміємо. О, I'm very sorry, I'm glad to see you. This is terrible, terrible, Vladimir terrible, you understand me? Так, так, ми вас розуміємо. Ідіть собі далі. Подивіться на Софію. Дякуємо, що ви її не зруйнували. Шановні сусіди. От так буде. Але для цього потрібно виграти війну і дожити до дві тисячі п'ятдесятого року.